Цього тижня в Запоріжжі в графіках погодинних відключень вперше застосували вимкнення 4 черг одночасно. В понеділок таке жорстке обмеження тривало 1 годину, а в четвер діяли весь повний термін – з 16 до 23. 12 липня в другій половині дня заплановані такі самі жорсткі обмеження. Тож сумарна відсутність енергопостачання становить 13-14 годин. Про це повідомили під час брифінгу фахівці Запоріжжяобленерго.
Наразі такі обмеження – це єдина можливість за даних умов втримати енергосистему у стабільному стані і не допустити неконтрольованих відключень. Вони будуть, якщо, не дай Боже, таке станеться, вони будуть не прогнозовані ані за часом, ані за тривалістю. Тому наразі маємо невеликий вибір: або жорсткі графіки, або загроза тотального і тривалого блекауту, за якого погашаються у тому числі і об'єкти критичної інфраструктури.
Причина жорстких обмежень – руйнування в енергосистемі, спричинені ворожими обстрілами. Додалася й аномальна спека, оскільки люди почали споживати більше електроенергії, об'єднана енергосистема втратила близько 9 гігават потужності. Це приблизно такий самий обсяг, який споживають в пікові години влітку Нідерланди або Фінляндія.
Дуже важливо, аби максимально, максимально обмежили користування потужними електроприладами. Передусім, коли з'являється світло, не вмикайте, будь ласка, все одразу. По-перше, це дає різкий стрибок навантаження. По-друге, від цього техніка може вийти з ладу. По одному, будь ласка, прибору. Так зване правило одного електроприлада.
Голова правління НЕК «Укренерго» анонсував, що за 2 тижні ситуація в енергосистемі має покращитися. Відключень стане менше, оскільки прогнозується зниження температури, а значить і зменшення споживання електрики. Також з ремонту виходить частина блоків атомних електростанцій. Таким чином обсяги доступних генерацій зростуть. Тому з серпня прогнозується пом'якшення графіків. А у вересні-жовтні, сподіваються енергетики, буде можливість взагалі обійтися без обмежень енергопостачання.